Вітаю вас, малята! Розгляньте малюнок. Назвіть словами те, що ви бачите. Сонце, хмара, метелик, білка, автомобіль, риба, їжак, м'яч, книга, миша. Кожен предмет має своє ім'я, тобто назву. Ви вимовили слова назви предметів. До них можна поставити запитання «хто це» або «що це?». Ще раз назвіть предмети, але до кожного слова поставте питання. Наприклад, їжак – хто це? Сонце – що це? Слова, які означають назви людей і тварин, відповідають на питання «хто?». А слова, які означають назви інших предметів, відповідають на питання «що?». Наприклад, їжак – це тварина, відповідає на питання правильно, хто? М'яч – це неживий предмет, відповідає на питання що? Потренуйтесь ставити питання до назв предметів, зображених на малюнку. Сонце. Що це? Хмара. Що це? Метелик. Хто це? Білка. Хто це? Їжак. Хто це? М'яч. Що це? Книга. Що це? Миша. Хто це? Молодці. Пограємо в гру «Відгадай і полічи». Відгадайте загадки і полічіть, скільки звуків у словах-відгадках. У траві повзла змія, налякався добре я. Від гадюки біг щодуш, а то виявився уж. Вуж. Молодці. Скільки звуків у слові вуж? В, У, Ж. Три звуки. Молодці. Уночі гуляє, а вдень спочиває. Має круглі очі, бачить серед ночі.
Молодці. Це сова. Давайте полічимо, скільки звуків у слові сова. С, О, В, А. Чотири звуки. Молодці. Не гіркий і не солоний, а солодкий і червоний. Як же зветься цей товстун, здогадалися? Кавун, молодці. Давайте полічимо, скільки звуків у слові кавун. К, А, В, У, Н. У слові кавун 5 звуків. Молодці! Дякую вам за увагу. До побачення. До нових зустрічей!